Усім привіт! Зараз ранок 1 жовтня. Зараз подивимось показники грід інвертора. Ось такі показники: 265 кВт. Минулі показники 242,8. Тобто грід інвертор за вересень місяць віддав 22,2 кВт. Зараз подивимось показники ваттметра. Нагадаю, що в мене дві панелі сумарною потужністю 540 Вт. Паралельно грид інвертора встановлений ось такий контролер заряду, який заряджає літій-залізофосфатний акумулятор. А вже з акумулятора через ось такий ваттметр на споживачі. Показники ваттметра 22 кВт 256 Вт. Тобто від сонячної станції за вересень місяць сумарно я взяв 44 кВт і 456 Вт. Небагато, але краще, ніж нічого. Зараз обнуляємо показники. Ось так. Всім дякую за перегляд. На все добре.